Ви сказали, що 10 років його управлінської діяльності були нульовими. Це не зовсім правда. Результати його діяльності є від'ємними.
Угу.
Тобто, ну, станції нових не відкрили, натомість закрили деякі станції, бо це також є результатом його діяльності. Наскільки це з іншою діяльністю, да, наскільки це пов'язано з забудовою, наприклад, це предмет іншої дискусії. Але щонайменше ми можемо говорити, що є проблеми як з будівництвом, так і з експлуатацією. Тому всі ці байки про те, що це не ми будували, там були якісь порушення, це все дуже нормально. Ви 10 років експлуатували. І я щось не чув, щоб коли ви приймали об'єкт, грубо кажучи, да, то щось ви говорили про те, що там якось неналежним чином його побудували. Тільки коли щось сталося, ви раптом почали скидати все вали на попередників, умовно кажучи. Тобто так, якщо говорити, то дійсно до Рюріка дійдемо. А потім ще і цей вийде і скаже, що насправді ні, винен навіть не Янукович, винен Бог, бо він створив землю от саме такою у Києві. Такі ґрунти, такі річки, ну, винуватий Бог. От якщо б він створив інакше землю, да, то, можливо, б метро в Києві працювало. Ну, але для мене це є маячня. Тобто це один момент. Другий момент. Кличку треба віддати належне, що він не хоче бруднитися будь-якими корупційними скандалами. І як тільки виникає скандал якийсь, ну, то він зразу позбувається таких людей. Ну, потім часто їх повертають потім, так, потихеньку. Тобто з однієї посади зняли, а на іншу посаду потім призначили. Тобто я думаю, що вам, як журналісту, буде цікаво провести відповідне розслідування, з'ясувати, ну, з кількох людей, які з такими гучними заявами звільняли з посад, і де вони потім опинилися, на яких посадах в КМДА, грубо кажучи. Да? Цікаве дослідження може виявитися. Але тим не менше, да, тобто Кличко не хоче брати на себе відповідальність за дії своїх підлеглих. Але я повторюся, ну, трошки в іншому аспекті це питання повторю. Чи означає небажання Кличка брати на себе частину відповідальності за дії цих людей, чи означає це, що у нього насправді нема відповідальності за дії цих людей?
Мгм.
Ну, і тут ключовий момент, я схильний думати, це зі сфери припущень. Тобто я думаю, що дійсно, ну, у Кличка, його команди є оце негласне правило. Ну, що, грубо кажучи, якщо тебе впіймали, то sorry, я тебе відмазувати не буду. Ну, таке може бути цілковито, да, що типу, от ми дійсно там, ми от все робимо, хто там що хоче, да, там, як ми це все робимо. Але дивися, якщо когось зачепили, когось впіймали, це твоя проблема. Ну, і ми бачили неодноразово, коли Кличко дійсно дуже легко позбувався людей зі свого оточення. І я думаю, що це і в цьому прикладі бачимо те саме. Але я повторюся, що, ну, Чи є в цих діях ознаки злочину? Тому я хотів би, щоб цього персонажа не просто звільнили з посади Кличко, да? Потім призначив його керівником якогось транспортного відділу в КМДА тихенько, да? Щоб ніхто не бачив, щоб він там очі нікому не муляв, щоб проти нього було порушено відповідне провадження кримінальне, щоб проти нього зібрали доказову базу і щоб його відправили за грати з конфіскацією майна. Ну, чи це реалістично, я не знаю. Ну, але це питання, знову ж таки, вже до правоохоронних органів. Тобто, а те, що таких от персонажів, як він в Києві, хоч греблю гати, і не тільки в Києві, ну, так це очевидні речі. Я наголошую, тут ключовий момент, ми ж говоримо про що? Про злочинне збагачення, правильно? Воно є кримінальним злочином. Але ж ми не говоримо про незлочинне збагачення. Ну, просто людина збагатилася. Ну, може таке бути? Ну, от він просто законним шляхом в лотерею виграв. Ну, міг він в лотерею виграти?
Мгм.
Міг. Ну, черешнею торгував, да, як батьки іншого народного депутата, з іншої фракції. Ну, заборонено батькам народного депутата торгувати черешнею. Ні, не заборонено. Ну, от батьки депутата торгують черешнею, нормально заробили. Купили сину квартиру, да, там, за чверть мільйона доларів. Жодних співпадінь з тим, що він є депутатом, немає. Таких, як він, там хоч греблю гати, знову ж таки. Тому я повторюся, що ми з вами неодноразово про це говорили, що потребує вдосконалення не тільки робота правоохоронних і антикорупційних органів, але й вдосконалення антикорупційного законодавства, ну, на підставі якого ці правоохоронні органи, ну, і антикорупційні органи здійснюють свою діяльність. Ну, ми всі бачили, до речі, ці всі славнозвісні конкурси на призначення суддів. Бачили, да, там судді деякі. І всі сміються, ха-ха-ха, він не знає, коли Конституцію схвалили, претендує на роботу судді. А нікому нічого не мулі, що він вже працює суддею. Він вже суддя, розумієте, як він став суддею? І оця, от, до речі, ну, для мене це взагалі дуже показовий момент. Оця от суддя Сафілканич Оксана, яка, по суті, дозволила уникнути покарання виродкам за групове зґвалтування неповнолітньої на Закарпатті. І воно зараз подається на суддю Закарпатського апеляційного суду. Ну, тепер там вона буде відмазувати гвалтівників. Ну, так чи потрібні такі судді? Я запитую просте питання, чи потрібні такі судді? Але вона все легально робить, розумієте? І я впевнений, що вона не в однокімнатній квартирі живе в цьому Воловецькому районі. І дітки її, впевнені, теж, коротше, все у них хорошо в житті.
І я просто до висновку якогось підвожу, що якщо якась проблема, яка є соціально значущою, не вирішується легальним шляхом в правовому полі, вона з необхідністю буде вирішена іншим способом. Якщо брати Гафинець і Михайло Траньович, які зґвалтували неповнолітню дівчину, не опиняться за ґратами, ну, то це дає нам підстави робити висновки про те, як працює судова система, правильно, як працює прокуратура. І про те, що це ж не означає, що ця історія так закінчиться. І таких братів Гафинець, і таких Михайл Траньовичів, і таких Сафілканич в Україні хоч греблю гати, розумієте? Якщо хтось думає, що це буде нескінченно довго тривати і всі будуть з цим миритися, як в Росії, да, що стануть і будуть на колінах стояти, то це трошки інший клімат тут, розумієте, зараз, соціально-політичний. Тому в цьому контексті і з цим депутатом, який черешні торгує, і з цим керівником метро, да, якого все було хорошо, коротше, просто десь щось забув задекларувати. Ну, просто забув. До речі, знаєте, скільки суддів позабували задекларувати своє майно закордонне? Ну, а я знаю. І це все може стати буде відоме. Ну, тобто ми живемо в 21 столітті, коли все потаємне все одно стане відоме. Тому я би радив не гратися і не роздмухувати червоною ганчіркою перед, грубо кажучи, розлюченим биком.
Угу.
Під розлюченим биком я маю на увазі, грубо кажучи, ну, ті настрої соціально-політичні, які сьогодні панують в українському суспільстві.
Суспільство. Так. Так.
Все, тобто, тому, повторюся, те, що Кличко його звільнив, і оце, знаєте, таке враження, що це промова Перікла, оця от легендарна поминальна промова, да, першої жертви Пелопоннеської війни. Оцей Віталій Кличко проголосив таку саму оплакувальну промову по своєму другові. Він не знав, чим той займається. Вони не їздили разом, не гуляли ніде, да? Тобто, взагалі, ну, просто лашок, вибачте за вислів. Тому мені здається, що все-таки частина відповідальності. Дивіться, я далекий від крайнощі, що вся відповідальність лежить винятково на мері, як багато хто говорить.
Мгм.
Тобто я не хочу, щоб ну, так це мої слова сприйняли.
Мгм.
Але говорити про те, що він ні до чого не причетний, тобто якщо щось добре в Києві, ну, то це Кличко. Якщо щось погане, то Кличко взагалі не в курсі, що таке відбувається. Це погано, що він про це не знає, що він не в курсі. Мені здається, що добрий мер повинен знати, що відбувається поганого в місті, і повинен докладати зусиль для того, щоб це погане вирішувати. Да? Щоб не було тих нелегальних забудов по всьому місту. Він теж про це не знає. Він дізнається тільки в останній момент, коли техніка приїжджає тут біля мене в Солом'янському парку, да, починає чергове нелегальне будівництво робити. Ні, ну воно легальне, да, тобто по їхніх поняттях. По барабану, да, там ще всі петиції і все остальне, що це рекреаційна зона. А потім скаже, що ні-ні, я ж теж про це не знав. Тобто я закликаю все-таки мера Києва, обраного киянами, і керівника Київської міської державної адміністрації уважніше стежити за роботою своїх підлеглих. Тому що навіть його такий от друг, якого він призначив на посаду, може виявитися брутом.
Так.
І це стосується не тільки його, я повторюся, що це стосується значно ширшого коло осіб. Тобто, і треба розуміти, що ми, зрештою, повинні відійти від цього патріархального укладу. І зрозуміти, що мав на увазі Аристотель, коли казав: Платон мені друг, але істина дорожча. Все, тобто, немає дружба дружба, а служба служба. Тобто немає ніяких, коротше, це там брат, кум, сват. Коротше, є робота, робиш роботу, робиш, не робиш, ідеш до побачення. Ну, тобто впіймали, сів, все. Прокурор не посадив зґвалтівника, сів сам. По-другому не працює, все, крапка. Прокурор існує для того, щоб сажати гвалтівників, а не відмазувати гвалтівників. Як знову ж таки в цій історії з гвалтуванням неповнолітнього на Закарпатті. Де вся прокуратура досі відмазує цих гвалтівників. Ніхто не буде з цим миритися. І суддів не буде. Я хотів би побачити. Ви що, реально вірите, що тепер того персонажа, який не знав, в якому році Конституцію схвалили, можуть призначити суддею? Хоча
Найголовніше, що він продовжить свою роботу на посту звичайного судді, пане Валентине. Найголовніше це. Він же ж не звільняється, він продовжує свою роботу. Так його Конституційний суд.
іменно, але я так, і от я сподіваюся, ви правильно теж ставите питання, що він же вже є суддею. Тобто, чи людина, яка не знає, в якому році схвалена Конституція України, може бути суддею? Що, може, його треба не просто не призначити на посаду, а може його час звільнити з посади. Так само, як і інших там фігурантів оцих конкурсів, які розказують, що вони живуть в квартирі за 8 тисяч гривень.
Або за гривню, як задекларував один із конкурсантів також, тому що йому було важко сконвертувати карбованці і гривні.
Ну,
Важко з вами не погодитись, пане Валентине, і ще раз.
якщо не варто, чи потрібна людина, яка не може порахувати карбованці в гривні, ну, може їй дійсно повернутися в школу і пройти базовий курс арифметики перед тим, як призначатися на ці посади. Тому я повторюся, що всім цим людям не місце в урядових структурах, не місце в правоохоронних органах і не місце, тим більше, в судових органах. Тобто з ними, ну, є речі, які руйнують легітимність державних органів і довіру громадян до держави. Ми зараз перебуваємо в тій ситуації, коли державні органи і держава потребують максимально високого рівня легітимності. Тому всі ті персони, чия діяльність руйнує довіру до держави, повинні абсолютно безжально прибиратися. Абсолютно безжально все. Ну, при тому я повторюся, що на це повністю є, як би сказати, карт-бланш з боку українського народу. Да? Тобто потім розказують, що там в законний спосіб, не в законний спосіб. Слухайте, Не можна звільнити суддю, а посадити можна? Посадіть.
Угу. Важко бути об'єктивним. Ще раз я хочу зазначити, не претендую на це, тому що я житель Солом'янського району столиці України Києва, район, який найбільше постраждав через закриття станції метрополітену. Щоранку, відправляючись на роботу, це все бачу, як працює тепер транспортна інфраструктура оновлена, так, в лапках, ці автобуси і тролейбуси, які тепер курсують дорогами Солом'янського району. І скористався відверто своїм службовим становищем, аби запитати думку компетентної людини. Валентин Гладких з нами сьогодні спілкувався на цю і не тільки цю теми, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дякую вам, пане Валентине.
І остання фраза. Як казав класик, у кожної проблеми є прізвище, ім'я і по батькові. І боротьбу з вирішенням абстрактних проблем, да, як очистити судову гілку влади, як, грубо кажучи, зробити ефективне функціонування на рівні міста. У всіх цих проблем є цілком реальні прізвища. Тобто і відповідні дії повинні бути спрямовані саме не на абстракції, а на цих конкретних персонажів, які своєю діяльністю, знову ж таки, або підвищують рівень довіри до державних органів і дійсно формують уявлення про те, що намагаються вирішити цю проблему, або навпаки це все руйнують. Тому я зичу успіхів і сподіваюся, що і цього персонажа чекає тривалий термін ув'язнення з конфіскацією майна.
Я вам зичу всього найкращого, друзі. Дякую за те, що приділили увагу нашій розмові з паном Валентином. Також закликаю бути уважними у всіх аспектах життя і в таких подібних також, тому що ми громадянське суспільство і маємо право, і мусимо впливати на середовище навколо нас, це наше життя. Будьте у фокусі всіх головних подій, на фокусі. Підписуйтесь, залишайте свої вподобайки, коментуйте. Мене звати Павло Ковальчук. З вами зустрінемося у наступних відео. На все добре.
Щасливо!